Володимир і думати не думав, що ось так різко збереться і переїде. Такого в планах не було. Але, як то кажуть, людина передбачає, а життя, життя саме вигадує, як болюче цю людину ляснути. В тому місті, де він раніше мешкав, в нього було все. Дім, дружина, бізнес. А потім одночасно все зламалось. Хоча друзі досі кажуть, що не в один момент, а відразу, як тільки він одружився з Жанною. Все в його житті пішло наперекіс. Він нічого не помічав, взагалі нічого, крім своєї красуні дружини. Якимось чудовим чином Володя почув недобре. Одразу з головою ухнув роботу. І вже в останній момент зміг зупинити руйнацію компанії. А коли став розбиратися, що до чого, нарив, що саме дружина вела його компанію до краху, поки він нічого крім неї не бачив. Причому вела до банкрутства, запустила віруси, зломи в програмах на робочих місцях, зливала всю доступну їй інформацію конкуренту. Володя ніби спіткнувся в житті. Він врятував компанію, але сам зламався. Тому, коли побачив цю пропозицію, не роздумуючи, виставив свою фірму на продаж та махнув майже за тисячу кілометрів. Так, крок, який не так вже й малює його як справжнього чоловіка. Але залишатися в місті, в якому все нагадує про те, що було, він більше не хотів. Банк був в самому центрі міста. Не можна сказати, що зовсім в плачевному стані. Але таку роботу можна назвати паузою. Господар банку помер. Спадкоємці за кордоном. І цей тягар, як вони самі висловились, їм зовсім не потрібен. Володимир всього кілька днів прожив в готелі, та агентство досить швидко підібрало йому гідний будинок. Роботу почав відразу. Перші дні знайомився не лише зі станом справ, але й з колективом. Чесно кажучи, спостерігав і розумів, більшу частину людей доведеться замінити. Люди не усвідомлювали, що на роботі потрібно працювати. Вони пили чай, фарбували нігті, практично не звертали уваги на відвідувачів. Три дні він збирав інформацію, потім оголосив загальні збори. Володимир вийшов з кабінету якраз тоді, коли його секретар сварила прибиральницю. «Ну що ти ходиш?» З тупим виразом обличчя. Прямо бісить. Прибирай мене, коли мене не буде. Прибиральниця мовчала, опустивши голову. Потім взяла відро та пішла. Юлія Миколаївна, а чому вона не може прибирати, коли ви тут? Секретарка здригнулась. Заважає, бісить, тупа. Юлія Миколаївна, вона погано виконує свою роботу? Та при чому тут це? Просто бісить.
Володимир Сергійович звів брови. Мені здається, ви трохи забуваєте. Кожна людина виконує свою роботу тоді, коли потрібно. Тільки вас це, схоже, не стосується. Молода жінка повільно встала, здивовано дивлячись на нього. Мабуть, хотіла огризнутися, але вчасно стрималась та промовчала. За годину технічна перерва. І чекаю на всіх у себе. За годину, Юлія Миколаївна. А хто всіх збиратиме має? Я чи що? Володимир втомлено на неї подивився. Все-таки доведеться міняти секретаря. Пропонуєте мені пробігтися? Він розвернувся та пішов до кабінету. Так, схоже, доведеться повеселитися. Хвилин через п'ятнадцять він вийшов в зал. Ніхто не працював. Люди обговорювали майбутні збори. Юлія Миколаївна на чолі всіх мовила. Чую, кінець нам всім. Такий важливий фрукт, все накази віддає, а ще за цю напівдурушну заступається. Померти не встати. За Інну дурну? Володимир хотіла заткнути вуха. Що за бардак? Він побачив ту саму прибиральницю. Вона мила листя на рослинах. Попрямував до неї. Добрий день. Скажіть, а чому ви мовчите на випадки до вас? Прибиральниця підняла на нього очі. І Володя остовпів. Так, вона зовсім молоденька, років тридцять не більше. Вона якось сором'язливо посміхнулася і нічого не встигла, тому що поруч пролунав голос. Та чого ви від неї хочете? Дурочка німа, навіть букву А сказати не може. Володимир ледве стримувався. Він побачив, як різко згасли очі жінки. Ви не можете говорити? Ви німа? Жінка кивнула. Володя повернувся до дівчини, яка щойно називала прибиральницю дурною. Я дивлюся, ви не любите людей з якимись вадами. Дівчина усміхнулась. А чого їх любити? Вони повинні жити взагалі на безлюдному острові. Дивно. Вам не буде там нудно? Мені? А я тут при чому? Ну, у вас занадто багато лишніх кілограмів. А це теж недолік. Вам також пряма дорога на такий острів. Дівчина відкрила рота, і Володимир побачив, як легенько посміхнулася прибиральниця, і як розсміялись працівники. Продовження подій чекати не став, пішов до себе в кабінет. Потрібно скласти список посад, на який він шукатиме людей. Збори, як і передбачав, минули бурхливо. Люди не розуміли, чого від них хочуть. Вони ж приходять працювати, що ще потрібно цьому новому господарю. Він терпляче пояснював, як тепер працюватиме банк. Та ну, це що означає? Палити і пити чай за часом?
Зараз так працюють усі компанії, і робиться це для того, щоб на робочих місцях завжди було достатньо людей для безперебійної роботи. Тобто, ви пропонуєте мені сьогодні, наприклад, пити каву і палити в самотності? Ну ні, я так не згоден. Володимир підвівся. Хто ще не згоден пити каву на самоті? Майже половина підняла руку. Чудово. Після зборів заявою на звільнення до відділу кадрів. Зараз вільні. Попрошу залишитись тільки тих, хто збирається серйозно працювати і заробляти. Шум здійнявся неймовірний. Володимир стукнув долоною по столі. Ви, здається, щось не розумієте? Це мій банк, і тільки я вирішу, хто і як тут працює, а хто та як п'є каву. Я хочу заробляти, але хочу, щоб і ви заробляли. Так що всіх, кого щось не влаштовує, прошу залишити приміщення. Пішло всього п'ять чоловік. Володя спокійно почав пояснювати, що їх чекає. Люди слухали уважно. Потім хтось сказав: а що, все правильно. Прийшов на роботу і працюєш, а не чекаєш болісно, поки робочий день закінчиться. А якщо будуть нормально платити, я згоден і затриматись. Не бачу проблем. Через два дні Володя приїхав в банк раніше, чим він відкривався для відвідувачів. Треба було забрати деякі документи та їхати у відрядження на переговори. Він знайшов непоганого інвестора, з яким працював ще раніше, і сподівався, що одним махом вирішить усе. Охоронець злякано глянув на нього, а потім кинув швидкий погляд кудись. Володя обернувся та побачив ту саму прибиральницю, яку всі клювали. Вона спала, згорнувшись калачиком в кріслі. Це що значить? Охоронець зітхнув. Вибачте, будь ласка, Володимире Сергійовичу, ви думаєте, Інну тільки тут дістають? Ні. Її з дому постійно виганяють. Там велика сім'я. Люди, як я розумів, не дуже адекватні, а вона їм не рідна. Загалом якась складна історія. Ну коли моя зміна, я пускаю її приночувати. Володя підійшов до Інни. Прокидайтеся. Вона злякано підскочила. Ось, візьміть. Це ключі від дому. Ось адреса, написав на листочку. Це мій дім. Їдьте зараз туди. А мені потрібно поїхати на кілька днів. Поживіть. Повернуся, будемо думати, що з вами робити. Інна злякано дивилася знизу нагору. Але йому було ніколи. Зовсім. Володимир звернувся до охоронця. Передайте у відділ кадрів, що у Інни відгули. Нехай терміново шукають прибиральниць. Зрозумів, зроблю.
Дорогою Володимир все намагався зрозуміти, чому він так зробив, але нічого не прийшло до голови. Потім сам собі махнув рукою, все потім. Увечері після напруженого дня згадав, що у купленому ним будинку встановлені камери. Зайшов, щоб подивитися, що там відбувається. Він не одразу його впізнав. Замість купи речей, звалених серед кімнат, ідеальний порядок. Все на своїх місцях, все розкладено. Він почав перемикатись між кімнатами. Цікаво, а де Інна? Зрештою, побачив її, вона вийшла з ванни, на ній був тільки рушник. Інна озирнулась довкола, усміхнулася сама собі та почала кружляти по кімнаті, зовсім як дитина. А яке у неї красиве та довге волосся діставало до поясу та розвивалося за нею. Володимир Сергійович піймав себе на тому, що посміхається. Вона раптом зупинилася, кинулась до каміна, поміняла місцями якісь фігурки, задоволено кивнула та знову закружляла. Він вийшов із камери, відклав телефон і з посмішкою заснув. Давно він так не поспішав додому, вже дуже хотілося поспілкуватися з Інною. Поки був у відрядженні, навів про неї довідки. Виявляється, раніше дівчина розмовляла, потім сталася трагедія. Загинули її батьки. Щось там дивне та страшне. Їй було чотирнадцять, і її забрала тітка. Забрала, як зрозумів Володимир, щоб одержувати на неї гроші. І кудись в цей момент пропала квартира батьків, але зате у тітоньки з'явився великий будинок. Мабуть, було укладено якусь угоду, тому тітка і не могла остаточно вигнати дівчину. Загалом, якщо не відвернутися від Інни, то їй, звичайно, можна допомогти, чим Володя і збирався зайнятися. Колись, коли він був підлітком, бідним та худим, з нього теж знущалися. Але він зміг. Займався спортом, набив носи всім своїм кривдникам. Потім почав вгризатися в бізнес. Теж багато палець в колеса вставляли, та нічого. Тепер він міг з легкістю поставити на місце будь-кого. А ті, хто колись його ображав, нічого в житті так і не досягли. Хто спився, хто працював на заводах та жив від зарплати до зарплати. Загалом все. А Інна дівчинка, вона не зможе сама за себе постояти. Володя увійшов і відразу відчув запах. Запах запеченого м'яса та ще чогось смачного. Він здивовано підняв брови, пішов на кухню. Інна була там. А ось кухня. Кухня точно була не його. Звідки стільки місця та така краса?
Вона вже звично переляканим поглядом дивилась на нього. Інна, ви чому мене так боїтесь? Вона негативно похитала головою, потім розгублено посміхнулася і раптом заметушилась, стала накривати на стіл. Володя помив руки. Давненько він так смачно не їв. Чоловік поклав блокнот та ручку перед нею. Розповідайте все, що у вас в житті сталося, та не бійтеся. Я просто хочу допомогти. Минуло три роки. Інна стояла біля гарної будівлі, а поряд стояв Володимир. І куди ти мене привіз? Вона поки розмовляла дуже тихо, але лікар говорив, що голос згодом розвинеться. А ти не здогадуєшся? Вона негативно хитнула головою, потім сказала. Схоже на кафе чи ресторан. Все вірно. Це невеликий ресторанчик. Дивись, яка у нього назва. Вона підняла голову. Інеса. Вона кинулась на шию чоловікові. Володя, це мені? Мені? Так. Ну, звісно, сидиш вдома одна, поки я у своєму банку, а так буде розвага. Інна дуже смачно готувала. Постійно вигадувала якісь нові блюда. Друзі та партнери Володі відмовлялися зустрічатися в ресторанах. Постійно напрошувались до них додому. Ось він подумав та вирішив, що маленький ресторанчик, можна сказати, для вибраних, буде ідеальним весільним подарунком. Інна категорично відмовилась від пишної урочистості. І годину тому вони просто розписались в ЗАГСі. Дякую. Ти, ти найкращий. Інна міцно притиснулась до нього. Але нам же тоді доведеться знайти няню? Няню? Яку няню? Не зрозумів Володя. А потім лагідно пригорнув до себе дружину. Він мало не розплакався, він все розумів, але дуже боявся повірити. Здрастуйте, Інна, то ти? Поряд з ним зупинилась Юлія Миколаївна. Колись Володя звільнив її найпершу. Вона здивовано дивилась на Інну. Вже потім, згодом, через якийсь час Інна сказала йому, що Юля її сестра, дочка тієї самої тітки, яка забрала її. Привіт, Юля. Ти, ти що, говориш? Навчилася чи що? Як бачиш. Кинула її поглядом, скривилась, але нічого іншого від неї не очікували. Володимир вирішив втрутитися. Юлія Миколаївна, ви кордони не переходьте, будь ласка, коли розмовляєте з моєю дружиною. Дружиною? Здавалося, її просто розірве від злості. Володя повернувся до Інни. Ну що, ходімо, оглянеш свої володіння. Вони пішли сходами. А Юля проводжала їх шокованим поглядом.